Нарешті настала та подія, на яку так довго всі чекали.
Так, і це містер СНУ дві тисячі чотирнадцять. Мене звати Галя Падалко, а це Толя Рабачаускас, і ми зараз ідемо прямо туди для того, щоб показати вам абсолютно все.
In the middle, in the middle, in the middle, in the middle right now. In the middle, in the middle, in the middle, in the middle right now. Dance, dance with me, baby. Dance, dance with me, baby. Party, party tonight.
Ти пам'ятаєш, що було з тобою десь два тижні, а місяць?
Да, пам'ятаю, добре.
Просто лише побачення, розумієте, це просто лише зустріч, ми нічого. Каву пити, поговорити про студентське життя і так далі.
Потім на масаж можна завести.
Як масаж?
Масаж, масаж був чудовий.
Як так вийшло, що ви попали на цю мега-подію? А хто ви?
Я шалений капелюшник.
Шалений.
Шалений. Я Бармалей.
А чого у вас е, така рубашечка, ніби ви морячок?
Я морський Бармалей.
Дівчата танцюють. І супер танці. Чарівна лисичка.
Чарівна лисичка.
Ви любите цей образ, ви так завжди вдягаєтесь?
Ні.
Мужчина! А хто ви такий?
Я Карабас-Барабас!
Ви, ви учасник чи ні?
Ні, я з Ліпін втік!
Тут, напевно, тут треба було сміятися. Мужчина, ви часто фарбуєтесь?
Ні, не фарбуюся.
Час від часу просто. Ви мушкетер чи хто?
Мушкетер.
А чого?
Не знаю.
Ви просто так, якби за хлібом вийшли.
Да, да.
У вас щось тут вимазано отут.
То так має бути, тому...
Вибачте, а ви що робите?
Я містер.
А чого ви голі, голі? Вибачте за таке питання.
Мені подобається бути голим.
Ну добре, питань більше немає.
Маленький принц.
Це так гарно. А скільки вам років?
двадцять.
А чому ви маленький принц? Вибачте, будь ласка, а в мушкетерів була хіба борода?
Не знаю.
Вибачте, хто ви?
Я П'єро.
Добрий день, я буду показувати відео для учасників.
А хто вас примусив?
Я Буратіно, тільки без носа, ще поки не вдів.
Він Буратіно. Щось, щось на голові у вас.
Е, то вуха.
Це вуха, то ж це вуха.
Які ви знаєте пісні з казок?
З казок?
Заспівайте нам.
Це заманчиво, ну, траві кузнел сидячок підійде?
А представьте себе, представьте себе, как как, как огуречек. Представьте себе, представьте себе, зелененький он был.
А, в Африке горы вот такой вышины.
Ехал грека через реку.
Продовжуйте, ну, гарний мотивчик.
Ослик с сусликом вдвоем, на-на-на-на-на, и мокренькая кисонька, кисонька, ну знаєте.
Ні, не знаю.
Не знаєте?
Пусть бегут неуклюже. О боже.
В лесу родилась елочка.
Ну так якраз схожа на ялинку.
Я бджілка-трудівниця, у смужечку спідниця, по квіточках літаю, казковий мед збираю.
Хто хоче два безкоштовних квиточки? П'ять казок Шарля Перо. Ого. Маленький принц. Це Антуан де Сент-Екзюпері. Фразеологізми з українських, ну, можна не українських казок.
And I can't believe it. White girl got some ass.
Ви мене застали врозплох, я розтірявся і не можу згадати.
А баба Яга против? Васику Телесику, прилинь, приплинь до бережка. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Е, як часто вам доводиться розказувати казки своїм викладачам?
Кожен день. Кожної пари.
Ясно. Як часто ваші підлеглі е, розказують вам казки?
Ну, заочники будуть, вони все розкажуть.
З якого ви факультету? І С Н. На кого вам схожий ваш декан?
На Карабаса Барабаса. Географічний. Кіт у чоботях.
Він реально похожий.
Інститут філології і журналістики. З мультика тридцять вісім попугаїв.
Попугай?
Ні, слон.
Філологія та журналістика. Нахалка.
Р Г Ф.
Ну, швидше на білку, напевно. Просто білка і все.
З якого ви факультету?
Танцюю. Бармалей.
Це другий декан і Бармалей. Що ж наші декани роблять тут у нас в університеті студентами?
З математичного. На Карабаса Барабаса.
Це просто чудо. Давайте ще якісь образи, тому що місце Карабаса Барабаса вже зайнято.
Карлсон.
Біологічно. На Вінні-Пуха. Добрий день. На кого схожий з дитячих казкових героїв вам ваш декан?
Мій декан подібний на папу Карло.
Ігор Ярославович Косин.
Мій Ярослав схожий на кота Леопольда.
Кота Леопольда.
Да.
Можливо, на Вінні-Пуха. Принцеса. О! Ну, типу, принц Попелюшки чи хто? Я не Попелюшка, я не підходжу. У гарному костюмі.
Співати пісню, тому що я Бетмен.
А чого не Поплавський?
<laughs> Тому що я не Поплавський, я Бетмен.
У нього теж є пісня «Юний Орел», дуже гарна.
Е, ну, тому що я... Бетмен ще з самого народження. Мама, мама народила Бетмена, я Бетмен.
Юний орел, юний орел.
Не дуже невдало.
Негарно виступили, так? Десь затупили в якомусь моменті, забули слова, так.
З ким не буває, це містер, це хвилювання, і все можна зрозуміти, да, да.
Да, да.
Але все одно я вірю, що це супер-мега круте дійство буде. І все буде далі добре.
Ви будете прати? У мене якраз вимазалась рубашка. Ні, реально вимазалась рубашка. А зараз коротко про основне.
перше червня, Bubble Fest. Початок дійства сімнадцята нуль нуль біля головного корпусу нашого університету.
Bubble Fest, розважаючись, допомогти якомога більшій кількості знедолених дітей. Покер давно дійшов і до нашого університету. От і ми даємо вам можливість проявити свій скіл в цій грі і довести, що ваша стратегія найкраща. За детальнішою інформацією перейдіть по посиланню, яке ви зараз бачите на екрані.
З тридцятого травня по перше червня відбуватиметься фестиваль «Студентська республіка дві тисячі чотирнадцять».
Маємо надію, що команда студентських лідерів С Н У гідно представить наш університет. Ми сьогодні висвітлюємо вам ті події, про які вже завтра говоритиме весь університет.
До наступних випусків!
І пам'ятайте, що ви навчаєтесь у найкращому навчальному закладі в світі.
А з вами був StudLife. Зроби своє студентське життя яскравим.
Це якісь тупі, тупізна якась. Вовік, ти пишеш? А де ти пишеш? Толю крупним планом бери, Толю, Толю крупним.